Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Звичайно, сьогодні українська та російські блогосфери обговорюють результати президентських виборів в Україні. Тетяна Висоцька пише на своїй сторінці в Facebook. Сейчас для Юлии Владимировны Тимошенко, Турчинова и компании интересным решением вопроса с рейтингом могло бы стать подобное завершение антитеррористической операции в течение нескольких дней до инаугурации. Самой неправильной будет тактика «ничего не делать», написала Тетяна Висоцька. За останніми даними Центральної виборчої комісії вже опрацьовано вісімдесят відсотків бюлетенів е, виборців, п'ятдесят чотири відсотки е, проголосувало за Порошенка, тринадцять і шістнадцять сотих відсотка за Тимошенко, вісім і п'ятдесят один сотих відсотка за Ляшка. Одночасно з згаданою антитерористичною операцією з'явилася інформація про те, що зараз у Донецькому аеропорту триває антитерористична операція. Віталій Уманець на своїй сторінці в Фейсбук пише: біля аеродрому Донецька зараз спекотно йде між, бій між кадирівським м'ясом, яке туди камазами завезли сьогодні зранку, та українськими військовими. Наша авіація вдарила по позиціям терористів винищувачами Су двадцять чотири, Міг двадцять дев'ять та вертольотами Мі двадцять чотири. Вже знищено зенітну установку противника. На території аеродрому висаджується наш десант. Здається, сьогодні в Донецьку буде черговий колорадський шашличок. Ось так написав Віталій Уманець на своїй сторінці у Фейсбук. Е, звісно, дуже багато коментарів щодо вчорашнього дня. Вчора, двадцять п'ятого травня, нагадаю, відбулися президентські вибори, а також обирали в Києві Київраду та столичного міського голову. В шести обласних центрах відбувалися вибори мера, а також відбувалися вибори міських голів та сільських селищних голів у ста населених пунктах України. Андрій Ілларіонов, це колишній радник Володимира Путіна, написав в своєму блозі на «Эхо Москвы». Самый главный результат украинских президентских выборов – это не то, что президентом избран Порошенко, и не то, что впервые украинский президент избран в первом туре, и даже не то, что Юлия Тимошенко понесла серьезное поражение, ставящее под сомнение ее шансы на дальнейшее участие в политической жизни Украины на первых ролях. Самый главный результат вчерашних президентских выборов – это формально-юридическая смерть путинского мифа о так называемом расколе Украины на западно-центральную и юго-восточную части, на западенцев и русскоязычных, на бандеровщину и Новороссию. Эти, это похороны путинского плана по разделу Украины. Украина не стала бандеровской или антироссийской, или антирусской. Украина, практически вся Украина стала антипутинской и ориентированной на интеграцию в западный, то есть современный мир, написав э, в своєму блозі Андрій Ілларіонов. Тарас Березовець, політолог, політтехнолог, Пише про підсумки виборчої кампанії. «Призываю подвести черту под риторикой избирательной кампании. Выборы завершились, и их итог продемонстрировал в первую очередь стремление украинцев к миру. Высокий результат Петра Порошенко – это результат грамотно проведенной кампании. Задачи, стоящие перед ним, есть задачи страны. Мы не должны делать за него его работу, а должны помочь президенту определиться с первоочередными приоритетами». Юлия Тимошенко – чрезвычайно мужественный и умный политик. Не успев оправиться от более чем двухлетнего заключения, она не только включилась в кампанию, но и сделала ее чрезвычайно содержательной. Мне очень повезло находиться рядом с ней все это время. Сила Тимошенко остается с ней, и она продолжит борьбу за новую страну. У Юлии Владимировны по-прежнему самая сильная команда, и она должна включиться в работу избранной власти, следить за ее шагами и помогать там, где требуют интересы страны, написав на своїй сторінці Тарас Березовець. Сьогодні ж Петро Порошенко та Віталій Кличко, який також обраний вчора був до міським головою Києва, провели брифінг. На цьому брифінгу Петро Порошенко заявив про те, що його влаштовує Арсеній Яценюк як прем'єр-міністр України. Принаймні кроки Арсенія Петровича цілком задовольняють Петра Олексійовича, і можна було зрозуміти, що Петро Олексійович не збирається міняти прем'єр-міністра. Водночас, упродовж цих двох днів Петро Порошенко заявляв про те, що він виступає за дострокове проведення парламентських виборів. За його словами, ці дострокові парламентські вибори мають відбутися вже цього року. Ну і, очевидно, команда Юлії Тимошенко буде готуватися до парламентських перегонів. Сергій Рахманін, заступник головного редактора газети «Дзеркало тижня», пише на своїй сторінці у Фейсбук. Чи добре, що держава, уникнувши другого туру президентських виборів, заощадила купу грошей? Звісно. Проте, один мій приятель бідкався, що ніяк не може кинути курити. На спалені гроші, ну в лапках спалені, давно б купив собі машину. Нарешті хибної звички він позбувся. Ну то що, незабаром розсікатимеш на тачці? Ні. Почав більше пити. Україні, де не бракує стресів та спокус, вкрай важко щось заощадити. Ось так пише Сергій Рахманін, коментуючи відсутність другого туру. Бо другий тур, відповідно, вже не відбудеться, очевидно, тому що, як я вже сказав, станом на цю годину опрацьовано вісімдесят відсотків бюлетенів і п'ятдесят чотири відсотки проголосувало за Петра Порошенко. Юрист Анна Маляр пише на своїй сторінці Фейсбук про перегони, які завершилися. Друзі, у нас багато гарних та обнадійливих новин. Перше, переміг кандидат Центральної України. Переміг по всіх регіонах. Нарешті ми знищили ригівську брудну технологію поділу на схід і захід. Друге, у черзі на виборчій дільниці стояв навіть Чечетов. Третє, виборці самі люстрували комуністів. Четверте, практично люстрували партію регіонів по Україні. П'яте, головна конкурентка не привітала переможця Але її перший брифінг був цивілізованим, без образ, погроз та звинувачень. Шосте. Інші конкуренти нарешті привітали переможця. Так має бути у культурному товаристві. Сьоме. Суспільство, тобто ми з вами, поставились відповідально до виборів. Явка прекрасна, рішення народу мудре. Вишиванки чудові. Восьме. Головне, народ з майданів не розійшовся. Він дає шанс владі, готовий її підтримати. Але якщо влада забуде, хто її винаймає на роботу і на кого вона працює, люди одразу нагадають. Сподіваюся, докладу всіх зусиль, аби нарешті передбачили законодавчі механізми відкликання обраних осіб. І президента також, написала на своїй сторінці в Фейсбук Анна Маляр. Богдан Яременко, дипломат, пише на своїй сторінці в Фейсбук про можливі перші кроки в зовнішній політиці президента Порошенка. Якщо встановлені Ц В К результатами виборів, результати виборів збігатимуться з даними екзитполів, то у сфері зовнішньої політики перед президентом Порошенком можете плювати у мене, але президенти на Енко мені подобається більше, постане кілька надтермінових стратегічних і тактичних завдань. Визначати статус, визначити статус відносин з Росією, ми воюємо чи ні, дати відповідь на питання про безпеку України, в тому числі можливі міжнародні механізми гарантувати її, консолідувати хоча б на середньострокову перспективу союзників для підтримки внутрішньої та зовнішньої програми дій. Також вкрай важким завданням стане відновлення керованості, створення гнучкої системи управління сферою безпеки та міжнародних відносин України, написав на своїй сторінці в Фейсбук колишній генеральний консул України у Стамбулі Богдан Яременко. Ольга Бурда пише на своїй сторінці у Фейсбук. Ну, що можна сказати з цього приводу? Не знаю, хто у Порошенка політтехнологи, але вони зуміли намацати ерогенні зони українського народу. І хоч ті технологічні штучки вже дратували людей останнім часом, але все-таки спрацювали. Тому цікаво, що з усім цим добром робитиме переможець, написала на своїй сторінці журналістка Ольга Бурда. Катерина Лебедєва коментує завершення президентських перегонів в Україні. Думаю о том, как непросто будет Петру Порошенко справиться с тем кредитом доверия, который на него свалился. О том, как круто дожить до того времени, когда можно отмечать президента в статусе. О том, что все равно не могу преодолеть свое брезгливое отношение к крысам, сбежавшим с корабля за месяц-два до выборов. Хотя бы помалкивали уже, написала Катерина Лебедєва. Євген Кузьменко коментує э, виборчі перегони. Вот сейчас и начнется испытание оппозиции команды Юлии Тимошенко, которую она сегодня так устало благодарила. Устало благодарила. Очень многие галопом поскакут, поскачут пастись э, на шоколадных лужайках. Сразу скажу, те, кто останется, серьезно вырастет в моих глазах. Надоел синдром Портнова-Томенко, написав на своїй сторінці в Фейсбук Євген Кузьменко. Андрій Мальгін на «Эхо Москвы» пише про вибори в Україні. На протяжении трех месяцев ежедневно дорогим россиянам внушали и внушили, что власть на Украине захватили фашисты в лице правого сектора. Меж тем, на президентских выборах лидер правого сектора Ярош, судя по всему, не набрал и одного процента. Как они это будут объяснять? Куда делись фашисты? Ставить риторичне запитання Андрій Мальгін. Ну, між іншим, вчора перший канал Росії якраз і повідомив про те, що лідирує за підрахунками голосів саме лідер правого сектору Дмитро Ярош. Ну і Едуард Лімонов, письменник, він радикально налаштований завжди щодо України і антиукраїнськи налаштований. Він е, написав на своїй, е, на своїй сторінці в на «Эхо Москви» про підсумки перегонів, про те, що зараз Росія має відібрати схід в Україні, тому що потім буде пізно, оскільки Україна рухатиметься до НАТО. Выборы на Украине, развалившиеся уже на три части, конечно же, нелегитимны. Хотя вот увидите, кто бы сомневался, их признают США и э, ЕС. Они нелегитимны уже просто потому, что идет война. А во-вторых, они нелегитимны потому, что они не были проведены на территориях Донецкой и Луганских областей с населением около семи миллионов человек. Эти выборы проводятся и будут коварно признаны западными странами только для того, чтобы втащить страну в НАТО, написав на своїй сторінці Едуард Лімонов і закликав російське керівництво все ж таки приєднати Луганську та Донецьку області до Росії. Ось така була блогосфера на сьогодні. Ми з вами вже зустрінемося завтра о п'ятнадцятій тридцять п'ять. Я вам розкажу, чим жила блогосфера. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.